Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Афганські трущоби. Знаходимося на африканському узбережжі. Да пошли. Бачите, які в них є тут цвіточки теж. Ух ти. Ковбасна пальма. Потім там виростають ковбаски. Прикольно, тут таких різних рослин повно всюди.
Дуже холодно, щоб купатися. Пішли погуляли. Дивіться, що ми нагуляли. Кугу, яка раковина. Фу. Вона повна, повна, напевно, перлів всередині. А ви знали, що ось така штука тут в Америці називається sand dollar, тобто піщаний долар. Я не знаю, що це за штука. От таку чорну ми знайшли перший раз. Хто знає, що це за тварина. Але дивіться, який дивний знак на всіх цих доларах. Бачите? Якийсь наркоманський значок. Це на всіх. Але коли вони стають старіші, вони такі ще більші, то цей значок вже не так виразно видно на них. Бачите, які ми наловили штуки. Ця велика ракушка прикольна. Цікаво, скільки там перлів всередині. Блін, холодно, але люди все одно лізуть в воду. Ну, це переважно ці штуки, які на досках катаються. Серфінгісти, бо вони в таких костюмах і їм не холодно. Тут прямо на пляжі можна брати ось до тут декілька уроків. Ну, за гроші, звичайно. Береш тут уроки, вони тебе вчать, як стояти на цьому серфі. Потім береш в них цей серф і йдеш з усіма і там лежиш на воді. Чекаєш хвилю. Ну, судячи з усього, що я бачив, за цілий тиждень ніхто хвилі так і не дочекався. Просто собі там, блін, льопається і все. Я не думаю, що воно стоїть двадцять баксів. Воно стоїть нехило, ці уроки. І зараз заплатити, щоб просто вдіти цього скафандра і полежати в воді в ньому. Бачите, люди, люди в кофтах навіть ходять, да. Бо холодно.
Вигулюю сьогодні свого капелюшка. Тут, виявляється, не так спекотно якраз для капелюшка. Погодка. Блін, взяв палку селфачну, щоб знімати. І не взяв мікрофон. Ну, ви ж мене знаєте, я такий. Зі мною таке трапляється завжди. Лімонове дерево. Лімончики тут в людей ростуть на подвір'ї. А тут такий залів. І тут дуже-дуже гарні будинки. Тут типа більш таке приватне все. Тут машини не їздять. Дурачки на великах так само не їздять. І на скейтбордах переважно люди з дітьми відпочивають. Винаймають ось такі гарні будиночки. Тут затишно, немає ніяких звуків автомобілів. Можна винаймати якийсь човник собі і чупти на ньому. Бачите, як виглядає. О, пес там собі загоряє. Трава штучна, бачите. Це все пластикова трава. Цікаво, скільки тут коштує рент.
I say to people all the time, it's like,
Який пісочок. О, там ще якийсь острів посередині. Бачите, всюди штучна трава. Я помилився, якісь тут їздять на скейтах. Останній ранок на пляжі. За декілька годин повертаємося додому. Треба попрощатися з океаном, що він нас так прийняв добре, поплювати воду, щоб потім повернутися.
Через декілька років назад.
I love, I I found my
Уху. Який океанчик бурхливий. Ніхто не купається, крім серферів. Переважно люди з псами гуляють. Он до. Ще всі кафешки закриті. А-а.